Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. Помер Остап Михайлович Савенко, видатний український театральний режисер, педагог, мислитель сцени, який залишив не лише сцену порожньою, а й серце української культури глибоко зворушеним. Народився він у місті Чернівці, у скромній родині, батько працював слюсарем, мати – бібліотекаркою. Дитинство Остапа пройшло серед книг, старих афіш і спогадів про велику сцену, яку він уперше побачив у 8 років. Тоді в театрі ішла Наталка Полтавка, і він сказав: «Це не вистава. Це молитва в діалозі». Навчався у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення, де вчився у майстра Артема Пилиповича Завгороднього. Саме Завгородній відкрив у ньому не режисера, а того, хто чує тишу між словами. Свою кар'єру Савенко розпочав у Львівському драмтеатрі. Його перша постановка «Король Лір», 1985 рік, збурила хвилю дискусій, вистава була гранично лаконічна, темна, майже мовчазна, з довгими паузами. Преса писала: «Це або геній, або провал». Та з часом стало зрозуміло, це був новий театральний код. У 2001 році він отримав звання народного артиста України, а за 5 років – премію Шевченка за новаторське поєднання тиші і руху у виставах, що формують внутрішній слух покоління. Попри успіх, його шлях не був гладким. У 93-му році його звільнили з Київського театру за надмірну експериментальність. 10 років він працював у провінційних театрах Тернопіль, Ужгород, Ізюм. У той період він писав у щоденнику: «Мені дали порожню залу. Я наповню її тишею, що болить». Паралельно він викладав, спершу як запрошений педагог, а згодом заснував авторську школу і «Порожня сцена», де навчав молодих акторів не грати, а мовчати з думкою. Його сімейне життя було тихим, спокійним. З дружиною Оленою вони прожили 33 роки.
Вона була костюмеркою в театрі. У них не було дітей, але Остап Савенко завжди казав: «Мої діти – це ті, хто говорить з простору, не з тексту». Його дім був схожим на сцену, темне дерево, важкі завіси і сотні рукописів. У вихідні він варив борщ, слухав джаз і писав на стінах фрази зі своїх вистав. Його остання робота, «Останній ряд», була присвячена пам'яті глядачів, тим, хто приходить, мовчить, плаче, їде. Вона йшла у Черкасах і була визнана найглибшою постановкою року. Останню розмову дав радіо «Голос сцени», де сказав: «Сцена не для акторів. Сцена для пауз, які ніхто не витримує». Помер у Житомирі, де ще студентом провів свою першу репетицію в закинутому клубі. Лікарі казали – серце, але близькі знали, це була вистава, яка завершилася з останнім оплеском у його голові. Його учні тепер працюють по всій Україні, в Європі, в Канаді. Вони цитують його мовчання. Вони слухають сцену, як він їх навчив. Остап Савенко залишив після себе не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його словах, ідеях і учнях. Померла Лариса Вікторівна Костенко, українська мистецтвознавиця, кураторка сучасного мистецтва і культурна дипломатка, яка відкрила Україні нове обличчя самої себе. Народилася у місті Суми, у родині вчителів, що вірили, знання – це єдиний справжній капітал. Її дитинство було наповнене книгами, старими листівками і листами з музеїв, які мама зберігала у скрині. У 12 років Лариса організувала власну виставку в шкільному класі, із власних малюнків, репродукцій і цитат на стінах. Закінчила Харківську академію дизайну і мистецтв, а згодом – аспірантуру у Львові. Тема її наукової роботи «Тиша як простір у сучасному українському живописі» викликала подив і повагу в академічних колах. У 98-му році Лариса створила першу в Україні мобільну арт-платформу «У Горизонталь», яка везла сучасні інсталяції у маленькі міста – Кременчук, Мелітополь, Прилуки. Це був мистецький прорив – не чекати глядача, а їхати до нього. У 2007 році Лариса отримала орден княгині Ольги за розвиток візуальної культури серед молоді. Вона тоді сказала: «Я просто поставила дзеркало.
Люди подивились і впізнали себе. Її виставки «Білі стіни», «Пам'ять води», «Слухай очима» стали не просто мистецькими подіями, а просторами внутрішніх зрушень. У них не було експонатів у класичному розумінні, лише звук, порожнеча, світло і текст, але кожен виходив зміненим. Особисте життя Лариси було багатим на любов і втрати. Її чоловік, Ігор, художник-графік, загинув у автокатастрофі. Після цього Лариса пішла у тишу на рік і створила проєкт «У рік без кольору», присвячений осмисленню втрати через мистецтво. З донькою Дарією у неї були глибокі, часом складні стосунки. Але саме Дар'я допомогла їй організувати останню велику виставку у Нью-Йорку «Точка дотику», що об'єднала українських і американських художниць. У побуті Лариса любила порядок, чай з чебрецем, товсті шкарпетки і книги з маргіналіями. Вона писала вранці, від руки, чорнилом. Ніколи не користувалася комп'ютером, не мала смартфона. Останнє інтерв'ю вона дала для польського видання «Атиста». Мистецтво – не відповідь. Це запитання, яке ми маємо мужність задати. Померла у Львові, місті, яке дало їй перші виставки і останнє мовчання. Похована поруч із батьками, на пагорбі, з якого видно старий будинок культури. Її учні, куратори в Європі, мистецтвознавці в Канаді, художники в Японії. Вони говорять її фразами. Вони слухають колір. Вони вміють бути в тиші. Лариса Костенко залишила після себе не лише спогади, а цілу епоху, втілену в її текстах, ідеях та учнях. Світ бачить його таким, вільним і яскравим, із очима, в яких вогонь не згасає навіть тоді, коли зал темніє. Його голос, теплий, дзвінкий, той самий, що у дитинстві сміявся з екранів, жив у мільйонах телевізорів, а зараз – на сценах, у залах, у спогадах. Віктор Андрієнко – не просто актор, режисер, клоун, митець. Він – ціла епоха. Людина, яка подарувала надію в часи, коли здавалося, що сміху вже немає місця. Він зібрав із крихт, театру, цирку, кіно і телебачення, себе. І став кимось більшим, ніж просто артистом. Та перш ніж світ аплодував йому стоячи, був інший світ, той, що не мав куліс. Світ, у якому з'явився хлопчик з очима, як зорі, і серцем, яке ще не знало, що здатне запалити інших.
Віктор народився 29 вересня 1959 року у Києві. Місто тоді було ще інше, вкрите туманами, важке від післявоєнної тиші, з обличчям, що вміло мовчати. В одному з типових будинків на Подолі, де вікна виходили на яблуневий двір, у родині Андрієнків з'явився новий подих, крихітний, зім'ятий у ковдрочку, зі зморшками на лобі й криком, що розтягувався по всій квартирі. Його батько був інженером, мовчазний, заглиблений у креслення, із запахом мастила і друкарської фарби. Мати, вчителька, з тонким профілем, волоссям, зібраним у вузол, і руками, що завжди пахли свіжим хлібом і духмяними яблуками. У домі панував лад, що дихав спокоєм і напругою водночас. Уранці вмикався радіоприймач, лунали класичні мелодії і вітання дикторів, у вікна стукалося золоте листя каштанів, а на кухні, серед баняків і чашок, гойдався світ дитинства. Маленький Віктор не ходив, він грав. Іграшки перетворювались у героїв, кімната – у театр, під стільцем ховався ліс, а під ковдрою – човен, який пливе крізь темряву. Його перша улюблена іграшка – ганчірковий ведмедик із пришитими гудзиками замість очей. Віктор називав його «комедія». Бо ведмедик завжди сміявся, навіть тоді, коли сам хлопчик плакав. Темрява – це було щось інше. Вона не лякала його, але притягувала. У ній він бачив не порожнечу, а сцену. У тиші чув не тишу, а музику. Іноді він засинав, вдивляючись у стелю, де ледь помітні тріщинки утворювали силуети старого клоуна, лиса, дівчинки в пелерині. Це були його перші персонажі, його уява, яка жила окремим життям і не потребувала дозволу, щоби бути. Мама співала йому на ніч, не колисанки, а щось із фольклору, щось з того, що співали в селах, «Ой ходить сон коло вікон». І в тому голосі було все – любов, смуток і крихта тієї сцени, яку він згодом побудує сам. Одного разу він змайстрував з табуреток сцену. Вийшов на неї босоніж, закутавшись у мамин халат, узяв ложки замість мікрофона і почав виступ. Сміх лункавий, щирий, дитячий, рвався з його грудей, і батько, який рідко усміхався, вперше сказав: «У нього буде талант. Або в цирк, або на телебачення». І не помилився. Його перше уявлення про себе було зовсім не схожим на дорослі мрії про славу. Він просто відчував, що всередині – вогник.
Не спокійний, а пульсуючий, неслухняний. І що цього вогника не можна сховати під сорочкою чи в кишені. Що він мусить горіти, або спалить усе зсередини. Світ ще не знав, кого носить у собі цей хлопчик із глибокими очима. Але щось уже шепотіло, світло народжується не в мільйонах ламп. Воно народжується в душі, яка не боїться бути дивною. Бути іншою. Бути смішною. Бути чесною. Таким і був він, маленький Вітя Андрієнко, майбутній сміх крізь сльози, митець, що пройде через епохи, але ніколи не зрадить того хлопчика з ганчірковим ведмедиком і уявною сценою посеред кімнати. Інколи мені здається, що я не звідси. Що у моїй голові – театр, у моїй крові – міміка, у снах – сцени, яких не існує. А у світі навколо – математика, бетон і правильні відповіді. Я мовчу. Але всередині – сміх, страх і спрага. Юність Віктора почалася не зі шкільного дзвоника. Вона почалася з тремтіння, того внутрішнього струму, коли тіло вже зростає, а душа не встигає наздогнати, губиться, лякається власної глибини. У сьомому класі він став вище за вчительку, але не перестав боятись відповіді біля дошки. У зошитах гарні оцінки, в очах постійне запитання, а що, як я не такий? Однокласники грали в футбол, билися, ділилися портфелями та бігали за дівчатами. А він щовечора стояв перед дзеркалом і копіював ведучих з телевізора. Приміряв інтонації, міміку, навіть паузи. Іноді шепотів собі жарт, який сам і вигадав, і сміявся до сліз. Але тільки на самоті. Його перша сцена була дошка в актовій залі. Там, серед забутих декорацій, він поставив власну виставу для порожніх крісел. А одного дня виступив на святі, в образі клоуна, із старою ковдрою на плечах замість плаща. Учні сміялися. Вчителі теж. Але після виступу він почув, як двоє хлопців шепочуть. Придурок. Клоун. Хто ж таке робить всерйоз? Тоді він уперше відчув сором за те, ким є не за вчинок, а за сутність. Що не вписується. Що не такий. Що клоуном бути – це не професія, а вирок. Увечері він довго мовчав у темряві, відчуваючи, як під лопатками щось згортається в клубок. Як вогник всередині зменшується, але не згасає. Мені не йдеться про славу. Я просто хочу, щоб моє смішно не означало сміються з мене.
Я хочу, щоб хтось сказав: дякую, ти зробив мій день легшим. У 10 класі Віктор вступив до театрального гуртка при будинку піонерів. Там були такі самі, дивні, сором'язливі, з очима, що світилися при слові «монолог». Він уперше відчув, що сцена – не гра. Що це храм. І що він хоче там жити. Але вдома не розуміли. Батько мовчав. Мати питала: а де ти будеш працювати? Ти ж не хочеш усе життя переодягатися в дурнуваті костюми. І в цих словах не осуд. Турбота. Але від неї пекло сильніше. Бо означало, тебе не бачать справжнього. Одного вечора, після провалу на міському конкурсі читців, він викинув свої чернетки у вогонь. Вірші, монологи, грим, усе згоріло. Але серце – ні. Воно билося ще сильніше. Бо хтось із журі після виступу підійшов і прошепотів: у вас є нерв. Не зупиняйтесь. Навіть якщо вас не зрозуміють. Це була найважливіша порада. Бо вона дала йому дозвіл бути собою, не зрадити внутрішній вогонь. І відтоді Віктор почав грати по-справжньому. Не в рамках. Не для сміху. А для істини. Кожен урок, кожен виступ перед школярами, кожен фрагмент і театр у коридорі став його каплицею, його тренуванням бути голосом для тих, хто мовчить. Бо всередині в нього була ніжність, якої він соромився, і сила, яку ще не розкрив. Його шлях був самотнім. Але не темним. Бо в ньому вже пульсувала сцена. Не як мрія, а як доля. Світло. Пил у ньому танцює, мов у молитві. Камера. Тиша, що ріже дужче за ніж. І голос у голові – зараз або ніколи. І коли ти робиш крок, то вже не дитина в шкільному актовому залі. Ти – той, хто стоїть на сцені життя. Він давно звик до того, що справжня сцена починається з довгих коридорів, задушливих репетиційних залів, мокрих сорочок і постійного «ні». Ще не так. Але саме в цих відмовах, у виснаженні і очікуванні, у ранках, коли голос не слухається, а серце тремтить, народжувалося його так. Перший прорив у кар'єрі Віктора прийшов не як громом з неба.
а як щось давно вистраждане, вистукане у повітрі. Йому дали шанс на серйозний телевізійний проект, не тому, що він був зіркою, а тому, що хтось одного разу помітив, як він грає навіть тишею. Перед ефіром він не спав 3 ночі. Переписував тексти. Переозвучував сцени у підвалі студії. Іноді, в повній самоті. Боявся зіпсувати. Боявся, що саме в цей момент усе впаде. Але вийшло. Люди сміялися. Глядачі писали листи. Продюсери дзвонили. І раптом ім'я Віктора Андрієнка почали знати. На вулиці зупиняли. У маршрутках шепотіли. Бачиш? Це він. Той, що з усмішкою до кожного. І саме тоді, коли нарешті прийшло визнання, у ньому щось затріщало. Не радість, а страх, що це не назавжди. Що зараз усі аплодують, а завтра забудуть. Що нова хвиля поглине. Він раптом почав сумніватися у собі, чи це дійсно він, чи лише маска, яку всі хочуть бачити. Успіх – це не аплодисменти. Це ніч після, коли ти сам. І тиша звучить гучніше за овації. У цей період він втратив близьку людину. Ту, що вірила в нього ще до всього. Хто сидів у перших рядах навіть тоді, коли інші йшли. Після похорону він довго не виходив з дому. І, здавалося, кожен крок назад у студію був зрадою, бо як можна сміятися, коли всередині тиша й попіл. Але саме тоді він зрозумів, люди приходять до нього не за маскою, а за правдою. За отим самим вогнем, який він ніс ще дитиною. І якщо цей вогонь нести чесно, навіть крізь сльози, він буде нести їх. Він почав створювати власні проєкти. У них було більше глибини, менше шаблонів. У них з'явився біль, сатира, ніжність і гірка усмішка. І глядач це відчув. Не як гумор, а як людське тепло. Злет Віктора Андрієнка стався не лише на екранах. Він стався в його очах. У новому тембрі голосу. У тиші перед виходом на сцену, коли він більше не питав себе, а чи маю право? Бо вже знав, має. Бо це його шлях.